Привіт, друзі! Мене звуть Андрій Шевчук, і я сьогодні, як обіцяв, хотів би поділитися з вами про те, як знайти Божу церкву на землі. Для того, щоб ми все ж таки правильно рухались в сторону духовного розвитку, нам треба правильно зрозуміти перше. Нам треба знайти Божу церкву для того, щоб звідти черпати інформацію. Черпати істину, черпати правильну інформацію від того, хто не помиляється. І для цього є дві ознаки Божої церкви. Перша ознака – це назва. І ми повинні розуміти, якщо ми віримо в Ісуса Христа, тоді назва церкви должна бути Церква Ісуса Христа. Пізніше я вам скажу по поводу назви. Але е, наступна ознака – це повнота Євангелія Ісуса Христа. Церква повинна побудована бути на повноті Євангелія Ісуса Христа. Що це означає? Повнота Євангелія входить до цього багато різних моментів, але я скажу всього декілька напрямків. Перше – це відновлення церкви Ісуса Христа, тому що років двісті тому церкви не було взагалі. Після того, як убили посліднього пророка, церква розпалася і побудувалося дуже багато церков. Ми бачимо результат цього падіння церкви. Злочестивість людей довело до цього, що Бог не, більше не працював з людьми. Це називається період відступничества. Але ми повинні розуміти, що должно бути відновлення церкви Ісуса Христа. Це перше. Друге, должен бути пророк і апостоли. Живі апостоли і живий пророк. Бог не перестав нас любити. Якщо він в наш час почав відновлювати свою церкву, тоді повинен бути пророк і дванадцять апостолів. Так же само він повинен дати нам Бог силу і повноваження розвивати його церкву. Головувати він повинен сам Ісус Христос, але виконувати Божу роботу повинні бути слуги. І це є апостоли, пророки, старішини, ну і різного напрямку священнослужителі. Наступне. Коли є люди, які служать церкві, повинні бути обряди спасіння, де повинні виконуватися, і Бог це повинен приймати. Тому що це все робиться у Божий спосіб. І ви повинні розуміти, що в Божій церкві робиться все у Божий спосіб. Наступне.
Слово Боже. Слово Боже повинно бути в повноті. Все должно бути в Словому Боже. Яка повинна бути церква, яка назва церкви, е, хто служить, е, сила від Бога, як її отримати. І багато різного, що робити нам, що нам не робити, як звільнитися від гріха, як очиститися від гріха, будемо так казати, як прийняти правильно Бога, як отримати откровення особисто для нас від Бога. І багато-багато різних моментів. Но должно бути цих дві ознаки. Перше, це назва, де ви бачите вивіску на дверях, і ви знаєте, що це церква Ісуса Христа. І друге, повнота Євангелія. Запам'ятайте, повнота Євангелія. Все, що повинно бути в Божій церкві. І у мене до вас є дві поради. Перед тим моліться, чи це Божа церква. І друге, це випробуйте це. Розумієте? Ви повинні випробувати, чи це дійсно Божа церква. Не бійтесь. Нічого з вами не станеться. Спробуйте, дізнайтесь більше про це. Дуже легко це зробити, друзі. У наш час, коли є інтернет, забийте просто в гуглі Церква Ісуса Христа ілі Відновлена Церква Ісуса Христа. І у вас буде інформація, де її знайти, яка це церква, що це робиться, яким чином це робиться. Ви всю інформацію в наш час отримаєте. Чому це так? На сьогоднішній день Церква Божа на землі є. Є Церква Ісуса Христа. І не слухайте інших людей. Просто спробуйте. І запитайте у Бога, якщо будуть сумніви. Я це казав вам все в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, якщо вам цікаво і хочете знати більше про Церкву Божу на землі, підпишіться на мій канал. Розповсюджуйте це відео для того, щоб інші люди теж знали про це. І забийте просто в гуглі «Привал грішників», ви знайдете мій канал. Я буду радий вам розповідати те, що я знаю, те, що я вірю і те, що я випробував. І на сьогоднішній день я відповідаю за кожне своє слово, що сказав вам. І це все я казав в ім'я Ісуса Христа. Амінь. До зустрічі, друзі.